З ким би ти ніколи ні за що не вступив би в партнерство?
З токсичним партнером.
А що таке токсичний партнер для тебе?
Я рахую, що коли є якісь моменти неякісного репутаційного фону, то людина, яка з кимось себе вже проявила негарно. Зі сторони бізнесу, то це людина, з якою неможливо домовитися. Якщо говорити зі сторони команди, то це людина, яка буде робити дисбаланс в тій самій команді. Бо дуже часто приходить керівник і говорить: я керівник, а ви робите так, як я сказав. Якщо ми вертаємося до запитання, хто такий партнер, з яким би я ніколи не пішов, це партнер, який би зайшов і сказав директивно: я єсмь цар.
Угу.
Та? Тобто в такому форматі, і я розумію, що для мене такі люди некомфортні.